Днями морський буксир «Корець» Військово-морських сил Збройних сил України здійснив бойовий вихід в море, де відпрацював ряд важливих задач. За діями військових моряків спостерігав наш кореспондент Данило Оніпко.
Кораблі українського військового флоту постійно займаються висвітленням надводної обстановки у визначеному районі Чорного моря, ведуть розвідку, здійснюють контроль за безпекою судноплавства. Не став виключенням і цей вихід морського буксира «Корець» для виконання бойових завдань. Цьому кораблю вже за 40. Він багато бачив та пройшов тисячі морських миль, проте на відпочинок не збирається. Після передислокації з окупованого Криму морський буксир «Корець» наче переродився. На зміну цивільному прийшов військовий екіпаж, який відновив технічну готовність судна та доозброїв його двома артустановками. Офіцери та матроси, що проходять службу на кораблі, переконані, їхня бойова одиниця ще послужить на захисті морських рубежів України. Сьогодні «Корець» – один із ударників бойової підготовки військово-морських сил. На його рахунку більше 40 бойових виходів в море, і це лише за останніх півтора року. Така активність дещо понівечила його корпус, проте для екіпажу це безцінне джерело необхідного досвіду.
Навигационное оборудование позволяет выполнять задачи, поставленные командованием. К сожалению, конечно, некоторые приборы оборудования морально устарели уже. Но, в принципе, с лихвой окупается это тем, что экипаж у нас подготовленный, слаженный и с помощью своего опыта может компенсировать этот недостаток.
Варто зазначити, що для виконання екіпажем бойових завдань в морі на корабель часто відряджається підрозділ морської піхоти, який може проводити доглядові операції та здійснювати вогневу підтримку. Адже на заданому курсі може зустрітися будь-яка загроза. Так, цього разу, ведучи спостереження за нафтогазовими вишками, незаконно захопленими Росією під час анексії Криму, наші військові моряки зустрілись з ракетним катером «Івановець» Чорноморського флоту Російської Федерації.
Івановець снялся с якоря.
Активність російських кораблів постійно спостерігається в районі Чорноморського шельфу. Підійшовши ближче, Івановець виходить на зв'язок. Командир буксиру «Корець» дає команду зблизитись з російським ракетним катером та розійтися на безпечній відстані. Обидва екіпажі пильно спостерігають за діями один одного.
Зустріч пройшла на відстані 5 кабельтових один від одного. Команда корабля була готова протидіяти будь-яким провокаціям. Вийшли на зв'язок з катером.
Уточнили приналежність нашого корабля і більш ніяких викликів на зв'язок не було.
Зустріч відбулася напружено, проте без провокацій. Розвідавши необхідні дані, екіпаж морського буксира «Корець» вирушає далі, адже на нього ще чекає малий розвідувальний корабель «Переяслав», який після тривалого виконання завдань потребує дозаправки. Погодні умови дедалі гірше, тож взаємодія двох кораблів військово-морських сил вимагає від екіпажів високих морських навичок.
Задача полягала в тому, щоб в складних умовах, в складних погодних умовах, в тумані знайти корабель, розпізнати, безпечно підійти, закріпитись і здійснити передачу цього вантажу. Такий момент відпрацьовується вже не вперше, тому все пройшло швидко, безпечно, без ексцесів.
Цей вихід також став доброю нагодою для морської практики випускника факультету ВМС, курсанта Артема Колодки, який цього року поповнить офіцерський склад вітчизняного флоту.
Кожен вихід в море дуже важливий для курсанта, тому що саме в морі курсанти можуть вдосконалювати свої практичні навички та теоретичні знання, які потім знадобляться їм для подальшого освоєння первинної офіцерської посади. Я випускаюсь через місяць і по розподіленню попадаю на корабль військово-морських сил в ролі штурмана. Я надіюсь, що вчасно опаную свою посаду і здам заліки для того, щоб швидше стати корисним всьому екіпажу.
Незважаючи на складні погодні умови, екіпаж морського буксиру «Корець» виконав всі поставлені командуванням військово-морських сил завдання та успішно повернувся в базу. Після короткого перепочинку екіпаж продовжить виконання завдань в морі.